Менше 1 євро на рік. Для порівняння, це вартість квитка для проїзду у громадському транспорті.
Наш государственный бюджет дает около 1,5% всего бюджета для военных. Но это все-таки меньше, чем без НАТО было бы. У таких нейтральных государств, как Швейцария, Швеция или Финляндия, потому что у них это иногда бывает около 4 или 9%, как у Швейцарии было в этих годах.
Що-що, а угорці вміють рахувати гроші. На ринкові рейки економіка цієї центральноєвропейської держави стала ще 1972 року. З того часу на теренах країни могли вільно розвиватися спільні підприємства з іноземним капіталом. Крім того, велика як для соціалістичної країни воля була надана приватному сектору у сільському господарстві та сфері обслуговування. Як бачите, почесний жартівливий титул найвеселішого барака у соціалістичному таборі Угорщина заробила чесно. Позбавлені сумнівної насолоди жити у часи дикого капіталізму та полярної політизації суспільства, угорці, мабуть, плавніше за всіх увійшли до європейських структур, на, так би мовити, побутовому рівні. Парадокс: для деяких наших респондентів членство їхньої країни в НАТО стало відкриттям.
На жаль, ми не знаємо, як наша країна співпрацює з НАТО. Де знаходиться Україна, ми знаємо. А що таке НАТО – ні.
Ukrán híres ember.
NATO. Ha valamilyen.
Втім, це радше виняток, ніж правило. На підготовку суспільства до здійснення доленосного вибору пішов не один місяць і навіть не рік. Лише 16 листопада 1997 року відбувся референдум щодо вступу Угорщини до НАТО. За вступ Угорщини до НАТО проголосувало 85% з числа тих громадян, які взяли участь у референдумі. Проти 15%. Як бачимо, вибір угорців був майже однозначним. Іншої альтернативи для своєї держави вони не бачили.
Я ще занадто молода, щоб говорити про такі питання, як НАТО.
Igazából én még elég kislány vagyok ahhoz, hogy tudjam, hogy mi az országnak a véleménye, ameddig engem nem ér vele semmiféle probléma, nekem teljesen okos.
Однак можу із впевненістю сказати, що у своїй країні я відчуваю себе захищеною.
Vegyes érzelmek vannak, mert itt középen vagyunk, így meg vagyunk osztva.
Ми маленька країна і навряд чи власними силами змогли б себе захистити.
Na most a régi kommunista rendszer az eléggé sok negatív nyomot hagyott, és a mostani rendszer az ugyanazt modern formában csinálja, és a kettőt nem tudom, hogy hogy akarják
Крім того, не варто забувати, що довгий час ми примусово перебували у Варшавській угоді. Те, що НАТО надає нам гарантії безпеки, я вважаю це дуже добре.
Угорщина знаходиться у центрі Європи. Тож мені здається цілком логічним те, що ми перебуваємо під захистом Північно-Атлантичного Союзу.
Доречно буде зазначити, що активне обговорення цієї теми у суспільстві припало на період зростання економіки. Валовий внутрішній продукт, основний показник здоров'я економіки, почав зростати саме у другій половині 90-х. Стрімко знижувалося безробіття. На тлі цих перетворень маленький угорець відчув поступове і реальне зростання свого добробуту.
Загальноекономічні показники, такі як валовий внутрішній продукт і відсотки його зростання, мало що говорять пересічним громадянам. І навіть наповнення середньостатистичного споживчого кошика не покаже реальний стан справ у окремій родині. Проте якість життя вимірюють за науковими методиками. Чи можна відчути цю якість на смак і запах, дивіться далі в нашій програмі.
Споживчий кошик одного громадянина Угорщини складає 264 євро на місяць. На фоні мінімальної заробітної плати у 300 євро можна жити. Крім того, наприклад, нестійка українська психіка може сильно постраждати від угорських цін на харчі. Не потрібна навіть статистика. Кілограм фірмового шпундера, копченого м'яса вищого гатунку, обійдеться вам у 25 гривень. Загалом, якщо взяти середній показник споживчого кошика у Європі, то кошик угорця складатиме 66% від європейського. В контексті прямого споживання відчути переваги відкритих європейських кордонів можуть мешканці Західної Угорщини. З 1 січня 2008 року, коли країна приєдналася до Шенгенської угоди, вони їздять на щотижневий шопінг до сусідньої Австрії. Там ціни на товари широкого вжитку ще менші. Ось вам і мікроекономіка. Ще кілька років тому цей процес мав протилежний напрямок. Заощадливі австрійці робили набіги на угорські крамниці.
Если сегодня живешь в Венгрии как венгерский гражданин, твой сын имеет право на воспитание не только у нас в Венгрии, но и в Великобритании, в Ирландии. И при том же самым условиям, как местные молодые люди. И наоборот. Ты можешь там работать, где тебе хочется.
Вступ наших сусідів до Шенгенської зони надав їм чимало переваг, позбавив багатьох формальностей, розширив географію подорожей і додав роботи прикордонникам. Щодо наших громадян, то всі ці переваги можна продекларувати знову, але зі знаком мінус.
Модернізацією своїх правоохоронних структур угорці зайнялися ще у минулому столітті. На це були спрямовані не лише внутрішні кошти, а й суттєва допомога Євросоюзу. Без таких перетворень, хай би там якою багатовіковою не була історія країни, у сучасній Європі нікого не прийматимуть. Головний прикордонник провінції Чонград, яка на півдні країни межує з Сербією та Румунією, підполковник Габор Еберхард ще пам'ятає часи, коли для патрулювання угорського кордону застосовувалися вози.
Ezek kibocsátottak árveréket, és ez de tavaly december 21-e óta.
Сьогодні на зміну застарілому обладнанню прийшли нові електронні інформаційні системи та телекомунікації. Сили та засоби охорони правопорядку відповідають достатньо жорстким і, головне, високим стандартам.
Ennek érdekében nyilván a magyar állam, a magyar kormány, de az úgynevezett Schengen alapból is nagyon komoly pénzösszeget kapott a többi rendészeti szerv mellett természetesen még az határőrség, és ezen belül szegedi rendőrség is.
Завдяки допомозі Європейського Союзу та національного уряду прикордонна поліція Угорщини була відчутно підсилена сучасним обладнанням, технікою та іншими засобами охорони кордону. Наш персонал отримує гідну зарплатню.
Європейський Союз набагато пильніше почав стежити за тим, як охороняються його зовнішні кордони. Стурбовані проблемою нелегальної міграції, єврочиновники ладні виділяти Угорщині чималі кошти на боротьбу з цим лихом. Ставши членом Євросоюзу, Угорщина отримала близько 70 мільйонів євро на підтримку реформ, пов'язаних з охороною кордону. Щоправда, треба віддати належне, головною умовою ЄС є дотримання прав нелегальних мігрантів.
Ми маємо багато клопоту з нелегальними мігрантами, але в нашій країні ці люди мають право відстоювати свої інтереси. І угорське законодавство надає їм таку можливість. Це цілком нормально для кожної європейської країни.
Те, що держава піклується про безпеку своїх громадян, прослідковується у дрібницях. Саме в них побутова філософія вчить шукати негаразди. В нашій країні камікадзе і велосипедист вже майже тотожні.
В Україні існує дорожня розмітка виключно для водіїв та пішоходів. В Євросоюзі така розмітка передбачена і для велосипедистів. Вона позначається окремим знаком. В Угорщині багато людей надають перевагу саме такому способу пересування, і держава турбується про їхню безпеку.
В Угорщині права двоколісних екіпажів виведені у окрему площину. Велосипедні доріжки усюди, і не лише у столиці, а й у маленьких містах. Ці шляхи є недоторканими для автомобілістів і пішоходів. І борони вас Боже порушити цю рівновагу. Поліція з'явиться нізвідки, озброєна відеокамерами і пачкою штрафних квитанцій. А суми штрафів, як і ціна на бензин, європейські. Тому бажаючих несанкціоновано використати велосипедну доріжку не так вже й багато.
Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.